Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News». Спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Активісти руху «Жовта стрічка» намалювали двадцять графіті у Донецьку з українським стягом до Дня Державного прапора України. Тимчасово окупований Донецьк переповнений російськими силовиками. Вони буквально знаходяться повсюду – на вулицях, в магазинах, у квартирах, в адміністративних будівлях і так далі. Окупанти на кожному кроці, але незважаючи на це, у місті до сьогодні залишається чимало людей, які не бояться чинити спротив і чекають на звільнення та повернення в Україну. Акцію до Дня Державного прапора активісти руху готували заздалегідь. Адже напередодні Дня Незалежності в магазинах Донецька зникає жовта та синя фарби. Декілька тижнів сміливі люди відслідковували патрулі окупантів, розміщення камер відеоспостереження і так далі і тому подібне. І цю акцію вдалося успішно зреалізувати. І місто прикрасили графіті з українським прапором. І це було зроблено, щоб вкотре нагадати – Донецьк – це Україна. І, друзі, ми хочемо висловити свою подяку небайдужим, е, сміливим людям, які чинять спротив і проявляють свою патріотичну позицію на окупованих територіях, при цьому ризикуючи своїм життям, здоров'ям і власною безпекою, і безпекою рідних та близьких. Ми обов'язково знову будемо жити під одним єдиним синьо-жовтим прапором, бо боротьба триває і вона обов'язково буде успішною і переможною. Ми обов'язково повернемо всі наші окуповані території абсолютно без винятку. Також до Дня Незалежності активісти, активісти руху «Жовта стрічка» на тимчасово окупованих територіях провели масштабну акцію «Ми є, ми Україна». У цій акції взяли участь сотні українців з таких міст, як Севастополь, Сімферополь, Ялта, Алушта, Мелітополь, Маріуполь, Горлівка, Донецьк, Луганськ, Харцизьк, Алчевськ, Нова Каховка, Генічеськ, Бердянськ, Сєвєродонецьк, Скадовськ. І всі ці міста рано чи пізно знову повернуться в Україну, і ми будемо жити разом у мирі та добробуті. А мета таких акцій була дуже простою – нагадати про сотні тисяч українців, які лишаються в окупації. Люди писали, де тільки могли, головне гасло «Ми є», аби заявити про свою патріотичну позицію. І як повідомляють представники руху, їхній чат-бот був завалений фотографіями меш... від мешканців з різних українських окупованих міст. І це ще одне свідчення про те, що українці в окупованих містах продовжують боротись за нашу незалежність і територіальну цілісність. Тож ми повинні пам'ятати про цих людей в окупації, вони чекають на повернення в Україну і далі продовжуватимуть чинити спротив.
Друзі, а якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також, друзі, поставте вподобання та залиште коментар, аби більше людей знали, що відбувається на тимчасово окупованих українських територіях. Росіяни відправляють молодь з тимчасово окупованих територій до Курської області як волонтерів. До цього дійства окупанти залучають студентів з так званих вищих навчальних закладів. Кожен такий навчальний заклад отримав план від окупаційної адміністрації по залученню волонтерів, по їх кількості. У більшості випадків молоді люди є також представниками різних пропагандистських організацій, які організовує Кремль. Так, наприклад, на тимчасово окупованій території Запоріжжя до цього дійства залучили представників добровільної молодіжної дружини.
В логистическом гуманитарном центре Запорожской области продолжается сбор помощи. Пятеро подготовленных волонтеров от штаба «Мы вместе» вскоре отправятся в Курскую область. Среди них волонтер с позывным «Лиса» добровольческой молодежной дружины. Активистка имеет большой опыт и в Курскую область едет на помощь товарищам.
Ездила на прифронтовые зоны, также помогала гуманитарной миссии, оказывала первую помощь э, пострадавшим, если э, была нужда. Вот, и также оказание психологической помощи.
Ми закликаємо молодь на тимчасово окупованій території за можливості уникати будь-якої співпраці з ворогом. Нагадаємо також, що окупанти активно експлуатують людей на українських окупованих територіях для допомоги Курській області та змушують їх волонтерити. У тому числі це робиться для пропагандистської картинки агітації, щоб потім можна було по телевізору показати, як українці прекрасно стають росіянами. У той же час, коли мешканці на тимчасово окупованих територіях самі потребують гуманітарної допомоги, окупанти паралельно намагаються збільшити розповсюдження своєї пропаганди на цих територіях шляхом видачі безкоштовного супутникового обладнання. Для цього вони продовжили терміни дії програми «Руський мір»,
Спутниковый телевещательный проект «Русский мир» возобновляет прием заявок на установку льготных комплектов оборудования и на замену нелицензионного оборудования для приема спутникового вещания.
яка передбачає ось таку можливість безкоштовного отримання та встановлення супутникового зв'язку, супутникового комплекту. Мета цих дій доволі проста і зрозуміла. Нав'язувати українцям на тимчасово окупованих територіях кремлівські наративи та створити умови, у яких буде недоступна будь-яка альтернативна інформація, яка критикує російський окупаційний режим. Цю програму росіяни запустили одразу після окупації українських територій ще дві тисячі двадцять другого року.
Але по сьогоднішній день жителі не дуже квапляться брати в ній участь, тому що розуміють, що це чергова кремлівська пропагандистська бульбашка. А тому ворог через всі можливі інформаційні майданчики просто таки зі шкіри пнеться і намагається нагадувати українцям про цю так звану чудову можливість. І ми дуже сподіваємось та віримо, що мешканці тимчасово окупованих територій і надалі ігноруватимуть цю програму. Адже це ще один спосіб вплинути на свідомість людини і перетворити її на справжнього адепта русского міра. На тимчасово окупованих територіях України окупанти видали цілий збірник про місію так званої спеціальної воєнної операції. Зокрема, в окупованому місті Генічеськ презентували збірку «Діалог про місію С В О. Захист, свобода та патріотизм».
И после этого родилась идея сделать сборник выступлений, чтобы у людей была возможность ознакомиться не только в видеоформате или в текстовом, в телеграммах, но и в формате настольной книги, также в электронном формате, чтобы у людей всегда был доступ к этим знаниям, а эти знания, они довольно, ну, уникальные, потому что здесь свидетельства очевидцев, постепенная радикализация Украины.
Ці книжки передали в обласну бібліотеку міста Генічеськ і також роздали людям, які працюють із молоддю Херсонської області. Збірка зроблена із дотримання всіх принципів рашистської пропаганди. У ній, типу, як очевид... очевидці подій розповідають про поступову радикалізацію України і ось до чого це привело. І таким чином росіяни продовжують викривляти реальність абсолютно різноманітними способами, маніпулюють і нав'язують свою неправдиву версію подій мешканцям на тимчасово окупованих територіях. Особливо вони приділяють увагу саме українській молоді, яка для ворога є основним ресурсом для подальшого ведення війни. Радикалізація ж притаманна лише Росії як авторитарній і тоталітарній державі, яка спочатку напала на Україну в дві тисячі чотирнадцятому році, окупувавши Крим, Донецьку та Луганську області, і вчинила повномасштабне вторгнення вже дві тисячі двадцять другого року, вбиваючи, катуючи та гвалтуючи тисячі невинних людей тільки за те, що вони українці. Україна ж продовжує захищати свої землі та своїх людей і обов'язково звільнить всі окуповані території. А тим часом окупанти фактично знищили вугільну галузь на тимчасово окупованих територіях України. Як повідомляє Центр національного спротиву, більшість українських шахт або ж закрита, або ж повністю розграбована. І наразі росіяни активно шукають так званих інвесторів, щоб продати державні шахти на окупованій Луганщині.
Есть порядка четырех инвесторов, но кто из них э, примет активное участие, то есть этот проект сейчас на сегодняшний день рассматривается. Поэтому насколько кто из них останется и кто будет дальше работать на этих предприятиях, но это уже будет решено правительством, я думаю. На шахт девять на сегодняшний день, те, которые приостановлены, две из них сейчас на сегодняшний день работают.
Тим часом невелика кількість шахтарів, які ще залишаються на місцях, дуже часто не отримують зарплатні, ні авансу, взагалі нічого. І дивлячись на попередній досвід окупованої Донецької області, після продажу інвестори просто вивезуть обладнання, а шахти закриють. Це ще один доказ того, що на тимчасово неокупованій території ніякого розвитку немає. І як би там російська пропаганда не переконувала в зворотньому, ми чітко бачимо доконані факти. Бо росіяни можуть на своєму шляху лишень мародерити, знищувати, гвалтувати і забирати в людей нормальне життя, приречуючи їх на виживання. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемось вже через тиждень. І пам'ятайте, що Україна переможе.